Привіт! Трапеція, виявляється, теж має свою середню лінію. У цьому відео саме про неї і поговоримо. Середньою лінією трапеції називають відрізок, який сполучає середини її бічних сторін. У трапеції А, Б, С і Д бічні сторони АБ і СД, точки М і Н середини цих сторін, і відрізок, який їх сполучає, це і є середня лінія. Звичайно, середня лінія теж має свої властивості. Середня лінія трапеції паралельна до її основ. В нашому випадку МН паралельна до меншої основи БЦ і МН паралельна до більшої основи АД і до однієї, і до іншої основи. І середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ. У нашому випадку середня лінія МН дорівнює половині суми основи БЦ і АД. Перша. Середня лінія трапеції дорівнює 8 см, а одна з її основ 5 см. Знайдіть другу основу трапеції. Малюночок уже маємо. Середня лінія, тобто відрізок, який сполучає середини її бічних сторін, зазначили. Довжина, відповідно до умови середньої лінії трапеції 8 см, одна з основ 5 см. Яка основа 5 см? БЦ чи АД? Очевидно, що менша основа за довжиною повинна бути менша за середню лінію трапеції, тобто БЦ. Тобто основа БЦ має довжину 5 см. І знайти нам треба другу основу трапеції, тобто більшу основу АД. З чого нам би було краще почати? Я вас підтримую в цій думці. Звісно, оскільки за умовою задана середня лінія трапеції і вже відома її довжина, середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ за властивістю середньої лінії трапеції.
МН нам відомо, це 8 см, БЦ відомо відповідно до умови, це 5 см, невідома лише більша основа АД. Саме з цієї рівності ми і виразимо довжину основи АД через середню лінію і через меншу основу даної трапеції. Більша основа АД в нас знаходиться в чисельнику, риска дроба – це дія ділення, ділене, дільник, частка. Щоб знайти ділене, нам треба дільник помножити на частку. Звідси знаходимо невідомий доданок АД. Щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Формулу склали, можна підставляти значення. Отже, довжина більшої основи даної трапеції 11 см. Переходимо до наступної задачі. Маємо трапецію А, Б, С, Д і кожну бічну сторону поділено на 4 рівних частини. Сторону АБ поділено на рівні відрізки АЕ, ЕФ, ФК і КБ. Другу сторону СД поділено на рівні відрізки ДН, МН, ПМ і ЦП. Відомо, що АД, тобто більша основа трапеції, дорівнює 19 см, а Б, це менша основа трапеції, дорівнює 11 см. Треба знайти відрізки ЕН, ФМ і КП. Ми з вами працюємо у темі «Середня лінія трапеції». Тож давайте подивимося в трапеції А, Б, С, Д. Що буде середньою лінією? Звісно, це буде відрізок FM, оскільки точка F і точка M є серединами бічних сторін АБ і ДС. Точка F ділить сторону АБ на дві рівних частинки, які складаються із двох цих маленьких відрізків. Точка М ділить сторону СД на два рівних відрізка, які складаються із двох рівних частин відповідно до умови. Тож із трапеції ABCD її середня лінія FM відповідно до властивості середньої лінії буде дорівнювати половині суми її основ. Основи задані, тож довжину середньої лінії, тобто довжину відрізка FM, можемо знайти.
Сподіваюся, і ви помітили, що не тільки одна трапеція у нас фігурує на малюнку, що у нас є ще трапеція Б, С, М, Ф, у якої точки К і П ділять бічні сторони навпіл, а значить відрізок КП за означенням буде середньою лінією даної трапеції. Менша основа даної трапеції відома. Більшу основу ми щойно знайшли, вона дорівнює 15 см. Тож, за властивістю середньої лінії трапеції ми можемо обчислити довжину відрізка КП як півсуму основ даної трапеції. Її довжина дорівнює 13 см. Ну і аналогічно міркуємо, розглядаючи трапецію АФМД, у якій точки Е і Н є серединами відповідних бічних сторін, а значить ЕН є середньою лінією цієї трапеції, і аналогічно, як в попередніх випадках, за властивістю середньої лінії трапеції, знаючи довжину меншої основи і більшої основи, ми можемо обчислити її значення. Тож маємо, що відрізок ЕН дорівнює 17 см, відрізок ФМ дорівнює 15 см і відрізок КП дорівнює 13 см. Наступна задача. Середня лінія прямокутної трапеції дорівнює 9 см. Мова йде про прямокутну трапецію. А висота, проведена з вершини тупого кута, ділить більшу основу на відрізки, один з яких у два рази більший за другий, рахуючи від вершини прямого кута. Знайдіть основи трапеції. І, звичайно, міркувати над задачею геометричною ми починаємо із малюнка. Ще раз задаємо собі запитання, яку геометричну фігуру задано? Прямокутну трапецію. Будуємо прямокутну трапецію. В ній є середня лінія. Значить, поділимо бічні сторони навпіл, середину сторони АБ позначимо точкою Ж, середину сторони СД позначимо H. І довжина цієї середньої лінії дорівнює 9 см.
А висота проведена з вершини тупого кута. Тупий кут у нас один, тільки кут С. Висота, проведена з нього, це відрізок СК. Він ділить більшу основу на відрізки, у яких один в два рази більший за другий, і дуже важливо, щоб ми починали рахувати ці відрізки від вершини прямого кута. Тобто той відрізок, який утворився першим від вершини прямого кута, у два рази більший за другий. Так у нас і позначено. Відрізок АК, очевидно, що більший, ніж відрізок КД. Треба знайти основи трапеції. Основу БЦ меншу і основу АД більшу. Зараз перед вами записаний аналіз умови, який ми щойно провели. Рухаємося далі. Зрозуміло, що якщо задана уже середня лінія трапеції, то треба її пов'язати відповідно до властивості середньої лінії із півсумою основ. Тільки у нас немає відомих величин основ, нам немає чого додавати для того, щоб скласти рівність відповідно до властивості середньої лінії трапеції. Зате нам відомо, що відрізок АК удвічі більший за відрізок КД. Якщо ми довжину одного відрізка позначимо за х сантиметрів, а довжину другого тоді відповідно позначимо за 2х сантиметрів, то вже можна говорити, що довжину більшої основи трапеції ми знаємо, оскільки відрізок АД за основною властивістю довжини відрізка складається із суми довжин його частин. Як же знайти меншу основу? Подивіться, будь ласка, на оцей чотирикутник. Який він? Це паралелограм, оскільки його протилежні сторони BC і АК лежать на паралельних сторонах трапеції, тобто вони паралельні між собою. Крім цього, БА перпендикулярно до основи трапеції АД і СК перпендикулярно до основи трапеції АД. Якщо дві прямі перпендикулярні до третьої, то вони за властивістю паралельних прямих паралельні між собою. Тобто маємо БА паралельно до СК, БЦ паралельно до АК, Отже, чотирикутник АБЦК паралелограм за означенням. У нього протилежні сторони паралельні. Крім цього, кут А – це прямий кут. За умовою сказано, що трапеція прямокутна, значить кут А прямий. Паралелограм із прямим кутом – це прямокутник. Отже, в цього паралелограма, а точніше прямокутника, протилежні сторони рівні. Значить, основа BC теж дорівнює 2х сантиметра. Тепер можна створювати рівність відповідно до основної властивості середньої лінії. Ми маємо довжини основ, ми маємо значення середньої лінії, задача майже розв'язана. Тож, з чого почнемо? Почнемо із опису того, що ABCD паралелограм і сторони BC і АК рівні. Введемо тепер х і складемо рівняння. Розв'яжемо рівняння. Нам слід знайти основи трапеції. Якщо ми знаємо х, то знайти основи трапеції уже не складає великих труднощів. Зупиніть відео і обов'язково продумайте, проговоріть, переосмисліть ще раз розв'язання цієї задачі. І обов'язково запишіть його. Тож, що ми називаємо середньою лінією трапеції? А які властивості вона має? Тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!